Аквагрим, аніматори, майстер-класи, караоке, лотереї та смаколики. Усім цим тридцятого травня у міському палаці культури могли насолодитися дітлахи нашого міста, свято для яких організували волонтери громадської організації «На крилах надії України».
Кожен рік наша організація робить захід для дітей, а особливо цей нелегкий воєнний час, коли у нас в місті багато дітей, які приїхали до нас, переселенці. І нам хочеться, щоб вони трошечки забули про цю війну і поринули в такий мир казок.
Талановиті колективи міського палацу культури та будинку дитячо-юнацької творчості захоплювали своїми вміннями як малечу, так і дорослих. Їхні вражаючі виступи дали можливість усім присутнім поринути у казковий світ.
Зараз такий час, що треба дитину радувати і якось відволікати. У мене дитина, вона не любить ходити на такі заходи, але зараз вона стоїть, просто отак от дивиться і мовчки дивиться, їй дуже подобається, я це бачу.
Створити справжнє свято для дітей у нелегкий час сьогодення стало можливим завдяки підтримці надійних партнерів, зазначає голова ГО «На крилах надії України» Марина.
Ми дуже хочемо подякувати нашим спонсорам. Це молокозавод «Данон», ресторан «Ківо», ресторан «Ікура», наш депутат Сергій Михайлович Парчирян, Маркітоп Маріна Марченко, депутат Ющенка, кафе «Рокава», Кафан, Піцу шість. Морозиво дуже вкусне, дітям привезла Ласунка із Дніпропетровська. І наш кондитерський цех «Ласунка» теж надали нам цукерки.
Війна внесла певні корективи у життя кожного з нас, проте ніхто і ніщо не зруйнує дитинство українським дітям, які є майбутнім нашої країни. Катерина Грудніва, Дмитро Цирульник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.